Шановні колеги депутати, шановна президія, розпочинаємо президію в рамках чергової 25-ї сесії Хмельницької обласної ради. За засіданням прийшло 15 членів президії, що дозволяє розпочати повноцінну роботу. Сьогодні ми маємо визначити блок питань, що будуть в рамках головного порядку пленарного засідання 25-ї сесії обласної ради. Чи будуть члени президії інші пропозиції щодо сформованого порядку денного? Якщо немає, отже, на попередній постійній комісії президії обласної ради в рамках 25-ї сесії було винесено 18 питань, які входили відповідно до статей 26 та 28 Регламенту Хмельницької обласної ради. Усі проєкти рішень оприлюднено на офіційному сайті обласної ради відповідно до вимог статті 26 Регламенту, вам, колеги, електронному пошту. Орієнтовний перелік питань, які розглядалися на засіданні постійної комісії для зручності роботи на президії, вам роздано вже реєстрації. Приступаємо до рекомендацій порядку денного пленарного засідання. Перше питання на розгляд сесії винесено питання про звіт начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Григоровича щодо здійснення обласної державної військової адміністрації для нового міських Хмельницької обласної ради. Всі постійні комісії підтримали запропонований проект рішення, прошу членів президії підтримати дане питання щодо включення його до порядку денного пленарного засідання. Ставлю на голосування. Дякую. Колеги, наступне на розгляд сесії винесено питання, що стосується депутатських запитів. На розгляді нині знаходяться 40 депутатських запитів, автори трьох з яких погоджуються зняти свої депутатські запити. Це Олександр Співак, Віктор Левицький і Юрій Валентин. Автори решти 37 запитів наполягають на продовженні терміну їх розгляду. Усе це викладено в наступних двох проектах рішень. Про зняття з розгляду депутатських запитів і третє питання про продовження терміну розгляду депутатських запитів. Всі постійні комісії підтримали запропонований проект рішення. Ставлю на голосування щодо включення його на порядок денний на пленарне засідання. Дякую. Наступне четверте про депутатський запит Смоля Юрія Володимировича щодо виділення коштів на придбання пересувного флюорографа для КСК Хмельницький обласний фтизіопульмонологічний медичний центр. Всі постійні комісії підтримали запропонований проект рішення. Прошу підтримати щодо включення його на порядок денний пленарного засідання. Ставлю на голосування. Наступне питання п'яте про затвердження розпоряджень голови обласної ради. А більшість постійних комісій підтримали запропонований проект рішення. Прошу членів визначитися щодо включення цього питання до проекту порядку денного пленарного засідання. Ставлю на голосування. Дякую. Шосте. Про внесення змін до положення про порядок та умови надання обласною радою разової грошової допомоги. Колеги, я ще хотіла зазначити, в нас було висновки двох постійних комісій по пунктах 2, 3, то хотіла б доповнити, що сьогоднішньої Будемо ставити на голосування, ми відразу відпишемо проект рішення, ми відразу проголосуємо. Що питання стосується щодо розподілення коштів на надання матеріальної допомоги, тобто не ділити там між фондом керівництва обласної ради і депутатами. Тобто громадянин, як і раніше, може звертатися і до депутата, який представляє його чи територію, там, чи політичну силу, і до керівництва обласної ради, таким чином, ну, матиме можливість надалі отримати більше суму. Тому тут пропишемо проект рішення, щоб не ставити додатково висновки до комісії на голосування. То ці пропозиції зауважили буде враховано, і прошу членів президії визначитися щодо цього питання включення до проекту порядку денного пленарного засідання. Ставлю на голосування. Дякую. Сьоме. Про результати діяльності органів прокуратури Хмельницької області у 2024 році. Восьме. Про внесення змін до рішення Хмельницької обласної ради від 19 жовтня 2012 року про затвердження переліку об'єктів спільної власності та громад сіл селищ Хмельницької області, управління якими здійснює обласна рада. Тут декілька питань ставило ще рішення, по яких не було зауважень. Дев'яте. Про надання дозволу на списання матеріальних цінностей до балансу підприємств, закладів та організацій, об'єктів спільної власності та громад сіл селищ Хмельницької області. Десяте питання. Про внесення змін до видів економічної діяльності комунального підприємства Хмельницький. 11. Про внесення змін до видів економічної діяльності Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Старицького. 12. Про внесення змін до видів економічної діяльності комунального комерційного підприємства Хмельницький обласний спецзв'язку молодіжний медичний центр Хмельницької обласної ради. 13. Про внесення змін до рішення Хмельницької обласної ради від 21 липня 2018 року про стратегічний план розвитку мережі закладів загальної середньої освіти об'єктів спільної власності та громад сіл селищ міст Хмельницької області. 14 питання. Про обрання представників громадськості до складу поліцейської комісії департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України Національної поліції України. 15. Про виконання плану роботи обласної ради на 2024 рік. Прошу членів президії визначитися щодо включення проєкту даного проєкту по трьох питаннях до порядку денного для нашого засідання. Дякую. 16. Про внесення змін до рішення обласної ради 14 липня 2020 року номер 21 20 про утворення постійної комісії Хмельницької обласної ради, обрання її відділення. Більшість постійної комісії підтримали, прошу включити це питання до порядку денного. І 17. Про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Президента України, Кабінету Міністрів України щодо захисту реформ місцевого самоврядування і протиполітичних переслідувань. Питання розглядалося на засіданні постійної комісії. Більшість постійної комісії підтримала дане питання, що будуть визначатися щодо підтримки цього питання безпосередньо на пленарному засіданні. І 18. Звернення депутатів Хмельницької обласної ради Президента України, Ради національної безпеки і оборони України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України про скасування неконституційних санкцій, Щодо Петра Порошенка, недопущення політичних репресій і необхідності підтримки Збройних сил України. Питання розглядалося на всіх постійних комісій. Також більшість комісій підтримує дане питання в частині, що будуть визначатися щодо підтримки даного звернення на пленарному засіданні. Колеги, шановні члени президії, весь порядок денного пленарного засідання 25-ї сесії сформовано. Я запрошую всіх на
17
17, перепрошую, звичайно.
А можна я дещо коротко прокоментую, колеги? Я звертаюся до членів президії, зважаючи на таке питання, вже ми бачимо, як не перший раз звертається, я почав відповідати цивільного роду зверненнями. Хочу сказати, що вони вкотре намагаються втягнути нас у свої ігри, намагаючись публічно ставити під сумнів законні дії правоохоронних органів. Я звертаюся до вас не підтримувати одне і друге звернення. Давайте будемо єдині і спокою відносимо до Дякую.
Колеги, ми знаємо, що президія це делегаційний орган, ми вже скоро сформовано порядок денний, то там того, чи ми підтримуємо, чи не підтримуємо, розуміємо, що даний порядок денний, на даний порядок денний це підтримати.
Ні.
Я думаю, що колеги будуть визначатися вже під час пленарного засідання щодо підтримки даного звернення. Хто голосує за включення до порядку денного?
Ну, але теж, якщо ми голосуємо, що все ж таки я проти.
Так, будь ласка,
Дякую.
колеги, ставимо на голосування щодо включення 17 і 18 питання до порядку денного 25-ї чергової сесії. Колеги, запрошую всіх на пленарне засідання.